Посвідчення номер дев'ятсот чотири від тридцятого січня дві тисячі.
По кримінальній справі Геннадія Добровольського, директора підприємства «Укртрансдизель», нарешті з'явились свідки. За словами прокурора, їх примусово було доставлено до Христинівського районного суду.
З'явилися у нас два свідка. Один свідок – це за обвинувальним актом Подушкіна. Її доставили, ну як доставили, поїхали додому. Оперативні працівники посадили машину, привезли під приміщення суду. Як виконується примусовий привід?
Прокурор заявила, що другий свідок Мельник Дмитро Іванович не був заявлений в обвинувальному висновку прокурора. В ході досудового слідства була допитана його мати Мельник Любов Григорівна.
Під час виконання постанови про привід було здійснено контактування з матір'ю, яка є свідком заявленим. До слідчого, який виконував цей привід, звернувся її син, тобто якраз та особа, яка нас найбільше цікавить з моєї точки зору, та я думаю, з точки зору захисту, тому що бажано отримати інформацію з перших рук, тобто не від матері, а безпосередньо від сина, який керував діяльністю підприємства. Е, значить, тому цю особу було доставлено.
Прокурор Бондаренко пояснила, для чого потрібні зазначені свідки.
У Добровольському на даний час ставиться діяльність, пов'язана з рядом контрагентів. У кожного з цих контрагентів є відповідний директор-засновник. Відносно ряду контрагентів, це підприємства, з якими він співпрацював. Щодо ряду таких осіб, з якими він співпрацював, виникла обґрунтована підозра про те, що вони ніякої діяльності не здійснювали, а лише готували документи, нібито про її проведення.
Так давно на одному з судових засідань Бондаренко обмовилась, що свідки, на яких чекають, є засновниками фіктивних фірм і тому переховуються.
А ті люди, яких викликають зараз і які не з'являються, це керівники, директора, засновники фіктивних підприємств, які зацікавлені в тому, щоб не з-, їх не притягнули до суду і не допитали.
Одну секундочку. Одну. Є стаття Кримінального кодексу України редакції шістдесятого року про заздалегідь необіцяне приховування злочину. Тобто ви, знаючи, що е, ваші свідки являються злочинними елементами, кримінальними, не повідомляєте про то нікого, не виконуєте свої функції.
Я вам ще раз повідомляв, я вам ще раз повідомляю, що такі особи.
Та можете ви мені двадцять разів сказати, ви просто мені поясніть, чому ви не виконуєте законодавство України.
Прокурор також зазначила, що поява журналістів та правозахисників на засіданнях по цій справі не є причиною появи свідків. Близько двох років цих свідків не могли доставити, так? Але коли вже піднялись громадські організації, журналісти, тобто коли цією справою зацікавились, чому свідки з'явилися?
Давайте скажемо так, зацікавились не тільки тому, що громадські організації, чи журналісти, чи преса. Свідки з'явилися тому, що, ну, мені як обвинувачу, знаєте, великої радості їздити і повідомляти людям, що ми не можемо провести засідання з вини органу досудового розслідування, також немає.
На минулому судовому засіданні взагалі з'явився прокурор з Христинівської прокуратури, який навіть не був знайомий з матеріалами справи. Такі дії правозахисники, адвокати та сам підсудний вважають затягуванням процесу з боку прокуратури.
Ну, де він?
Тобто його немає. Понимаєте, просто ну, е, прокуратура придумає такі фішки для того, щоб ви, ви виписала доручення. Завтра вона не буде знати, що зробити, вона вже не знає там пару років, що зробити. Вона випише ще одного прокурора для того, щоб він прийшов і теж буцімто щось там знайомився. Потім ще одного прокурора, що буцімто знайомився. І таким чином, тобто, ну, якби механізми, за які не карають.
Геннадій Добровольський подав заяву, в якій просив суд допустити в якості захисника представника Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання Богдана Хмельницького» Олександра Кисельова.
Прошу допустити в якості мого захисника Кисельова Олександра Олександровича, який є заступником голови правління Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання Богдана Хмельницького».
Прокурор не заперечувала щодо такої заяви, і суд ухвалив допустити в якості захисника Добровольського Олександра Кисельова.
У жодної сторони не може бути заперечень щодо можливості реалізації даного права, тому я вважаю, що клопотання підлягає до задоволення.
Рахую за необхідне підсудному для захисту його інтересів в суді допустити як, як захисника Кисельова Олександра Олександровича. На підставі викладеної керуючись статтями сорок чотири сорок п'ять К П К Україна постановив допустити як захисника підсудному Добровольського Геннадія Анатолійовича, представника В Г О «Об'єднання Богдана Хмельницького» Кисельова Олександра Олександровича, членом якої є підсудний, для захисту його інтересів в суді. Постанова оскарженню не підлягає.
Олександр Кисельов використав своє право та висловився про необхідність надання часу для ознайомлення з матеріалами справи.
Оскільки я ще не знайомий з матеріалами справи і ви допустили мене до цього, я хочу використати своє право на ознайомлення. Прошу суд надати мені час на ознайомлення з матеріалами справи.
Суд вважає за необхідне відкласти розгляд справи.
Сам Олександр Кисельов висловився про те, що випадки, коли правозахисника допускають до виконання обов'язків адвоката, трапляються вкрай рідко.
Суддєю Орендарчуком було задоволено клопотання нашого члена організації Всеукраїнської правозахисної організації «Об'єднання Богдана Хмельницького» Добровольського Геннадія Анатолійовича, який подав клопотання про те, щоб до справи допустили в якості захисника когось з нашої організації для представлення його інтересів у суді по кримінальній справі за обвинуваченням у несплаті налогів. Мною було надано згоду. Прокуратура, прокуратура підтримувала всіляко, не заперечувала проти, проти допуску такого, і суддєю була винесена ухвала про допущення мене в якості захисника по даній кримінальній справі, що є, безперечно, проривом в області правозахисту, хто юрист, той прекрасно мене зрозуміє. Оскільки посвідчення адвоката я не маю, я маю тільки правозахисні установчі документи та відповідне посвідчення.
Наступне засідання по справі Геннадія Добровольського у Христинівському районному суді Черкаської області, на якому Олександр Кисельов виступить в ролі захисника Добровольського, відбудеться двадцятого лютого.